Прикорочимо на 1/3. Це тако, це тако. Ростові ми кинемо, щоб нам було ось так. Забрали. Тепер подивлюся, що в мене тут робиться. Тут ми забрали, тут ми забрали. Ну, в принципі, хочеться ще щось трошки прорядити, але, як я вже казав, плоди. Так, ця пішла до гори. Ось пішла до гори гілочка, так? Ми би могли її на 10 см урізати. Ну, так як плодових утворень немає, тільки тут, значить, зрізаємо, це забираємо, на 2 лишаємо плодових утворення. Бо був зріз, у нас дала гілочку таку, гілочку таку, гілочку таку. Це лишнє забрали, то задовго вже забираємо її, лишилось коротеньке. І цю, бачите, у нас тут є, прикорачуємо тако. Ще навіть цю можемо. Отако. О, так, щоб воно у нас плюс-мінус хоч трошки провітрювалося. І було цей. Стоп. Пішло перехрещення. Ця сюди, ця сюди. Що ми робимо? Переводимо, забираємо. Плодове утворення. О. Так. Ця пішла аж туди. Ось так забираємо її, щоб було нам сонечко більше. Ой, ці дві, як я їх зріжу, з них толку не буде. Бо нема нічого, якщо їх зріжу так хоча б. Ну, цю ріжу. Ось якась є плодова брунька. Ну, цю поки що залишаю. Ця росте туди, ця сюди. Нехай вони собі так і будуть. Сонця нема. Там щось є, нема. Є. Це що? Ага, це вже зрізали. Це забрали. Так. Все одно перехрещую трошки. Так. Сонечко попадає. Тако забрали, щоб сонечко трохи сюди. Це сюди забрали. Так, тут вже трохи воно аж забагато росте. Беремо, обрізаємо, бачите, отак на таку горизонтальну гілочку. Сонечко пішло. Хоч нас це забрали. Це забрали. Це прикорочую чуть-чуть на 1/3. Звільнили. Сохше забрали. Сонце падало, ця гілочка без цього. Що нам робити? Що нам тут робити? О. Так, нехай буде. А заберемо так.
Сюди. Так, ця задовго. Трошки вкорочуємо її. От. Трошки вкорочуємо. Так. Ця гіляка трохи вже в нас пішла на загущення догори, то ми її отако зараз відкриємо чуть-чуть крону. Бо вона давала дуже велику тінь. Так, зараз я сюди підходжу. Дивимося, така гілячка пішла у нас, то, що я казав. Гілки, які йдуть вниз, вони оголені дуже сильно, ми їх або зрізаємо повністю, або піднімаємо. Піднімаємо, тобто ріжемо її на таку брунечку. Все зрізаємо повністю. Так, що це у нас тут? Ладно, нехай буде. Так само тут. Гілка падає вниз, як кажуть, гербіцидну зону, ми її підняли. Це всохло повністю, забрали. Так, далі ця гілочка падає в нас вниз, ми її забрали. Отако трошки підняли. Навіть отако можна. Є брунечка. Отак. Щось буде, буде. Будемо бачити. Отак, щось мене тут смущає. Трохи, ну ладно, залишаємо. Так. Ця у нас пішла сюди. Ось гілочка росте догори. Вона має бруньки тут. Ми її на 10 см вкорачуємо. От. Квіти підуть гілочки, далі будемо працювати, піде щось. Тут дуже сильне загущення. Щось ми маємо прорідити. Ця сильна гілка, вона вверху. Щось вона нам теж. Ну, поки що на цей рік залишаємо, але ми її коротимо ось так. Вона йде в перехрестя, відплодоносить нам. А цю сусідню забираємо. Сонечко трошки цю також прикорачуємо. Ця оголена йде вниз, забираємо її повністю. Ця оголена йде вниз, забираємо її повністю. Не бажано, треба тут різати. Так, ця підняли. Щось залишаємо. Так. Ну, зроби стоп. Гілочка йде вже в тіні сусідньої. Ми її прирізали. А з цією що робимо? А цю отако вирізаємо.
Будемо далі дивитися. Так, звісно, це би хотілося зрізати, лишаємо на плодоношення. От перехрещуються гілочки. Цю вкорочуємо, це нехай. А, давай цю вкоротимо. Це так. Тут є, тут є. Тут що ми? Те же саме, гілочка, гілочка трошки йде вниз, ми її приподнімаємо. От. Так. Дана гілочка. Ось тут забираю. Тут прикорачую. Сухе забрав. Це що у нас тут? Сохла гілочка, забрав. Це віти забрав туди. Іде до гори. Навіть тако. Суха. Забрав. Стоп. Отак тут оголена гілочка. Я її повністю забрав. Тут оголено пішло в крону. Забираю. Цю прикорачую. Цю так само прикорочую. Суха забрав.
Стоп, Сергій Іванович.
Отут у нас пішла оця гілочка. Що тут у нас? Все всохло. Ми прирізали. Зачищаємо. Тут чуть-чуть. Чіпаю тут. Ця пішла, має букетні. Чуть-чуть прикорачую, хоч вона дає трошки, може, тінь. Будемо. Зайди сюди трошки. Будемо різати. Так, тепер дивимося до цих гілля. У нас центральний провідник по факту ось він іде. Зараз будемо розбиратися з ним. Значить, як я вже говорив, центральний провідник конкурентів не має бути. Значить, ми цю гілочку ріжемо так. Це прикорочуємо, це прикорочуємо. І ага, не дістаю. А тако зріжу. Так, тут це переводимо, це відплодоносить, це прикорочуємо. Ось сонечко світить. Тут переведемо ось так. Цю так само знижуємо, цю прикорочуємо.
Зроби стоп, я підійду ближче. Да, то не достаю, і відти, і відти не достаю. Значить, тут зрізаємо ось так. Навіть вона вже затовста. Вона вже затовста, даємо її на заміщення. Забираємо її. Отакий сучок ми лишили. Ця гілочка пішла у нас на заміщення. Так. Це зрізаємо так, це зрізаємо так. Все забрали. Так. І тут я також візьму ще раз на заміщення оцю гілочку. Але вона у нас відроди. Зараз зроби стоп, я доберуся якось до тої верху. Так. Якщо ми дійшли до максимального, що нам потрібно, ми просто переводимо, а цю зрізаємо. І у нас провідничок піде, ми його не чіпаємо. От ще я, мабуть, цю гілочку все-таки її хочу зрізати, бо вона у нас затовста і мені треба її опускати. Я щось от, на заміщення. Отаке, не на заміщення, а на пониження крони, щоб освітлювався у нас провідничок. Так. Дану вишеньку ми завершили обрізати. От. В даному випадку ми залишили максимальне плодоношення, тому що вона погано плодоносить. Можна було би зрізати трошки більше. Опять же, основний принцип – давати більше світла, різати гілочки на короткі пеньочки, якщо є можливість, щоб відбивали нам молоді гілки на заміщення. І так як і говорив, одного, двох, трьохрічні дерева, гілки на вишні продуктивні, чотирьохрічні вже не продуктивні. Вони можуть бути дуже продуктивними, але коли їх робити на заміщення, вони гірше відбивають. От. І пам'ятаємо, якщо ми робимо гілочку на заміщення, то якщо і гілочка має в діаметрі 2,5 см, то має бути її довжина 25 см. Якщо 5 см вона буде мати в діаметрі, значить її довжина має бути 50 см, якщо, допустимо, якісь бокові гілки на інших деревах будемо показувати. Але ще така умова, щоб обов'язково були, от як тут, або плодові утворення, або ростові бруньки. Бо якщо не буде нічого, то отак як тут гілочку ми зріжемо, тут нічого не буде, вона всохне, залишиться тільки ця. Дана вишня так плодоносить. Дякую за увагу.